Доброго дня! Вітаю усіх, хто завітав на подію до Національної наукової медичної бібліотеки України. Мистецька вітальня нашої бібліотеки має багату історію. Серед митців, твори яких експонувалися в бібліотеці, імена відомих українських художників, таких як Георгій Малаков і Валерій Франчук. Мало кому відомо, що перші персональні виставки картин визнаного світом генія Івана Марчука було влаштовано саме в цих стінах. Мистецька вітальня впродовж багатьох років презентує персональні виставки картин обдарованих лікарів та вчених медиків, таких як Владислав Безруков, Володимир Цапко, Андрій Анатолій Радзіховський, Дмитро Зербіно та інші. Але головна місія мистецької вітальні нашої бібліотеки – це створення простору, де відбувається взаємодія художнього мистецтва і мистецтва лікування, презентація творчості і зцілення мистецтвом. Сьогодні Національна наукова медична бібліотека України разом з інтеграційним театром-клубом «Будьмо» клінічної лікарні «Психіатрія» презентує творчий, не просто виставку, а творчий мистецький проєкт. І це справді унікальна подія. І стосовно військових обставин, в яких ми перебуваємо, і стосовно мистецької і соціальної значущості представленого проєкту інклюзивних мистецьких практик. Час життя дорогоцінний. Назва говорить за, сама за себе. Тож я не буду гаяти ваш час і запрошую до слова керівника і режисера інтеграційного клубу, театру клубу «Будьмо» клінічної лікарні «Психіатрія» Сергія Ененберга.
Спасибі. Так, так, бачу. Друзі, дуже радий бачити е, стільки, е, стільки облич і зацікавлених очей.
Ми представляємо тут творчість багатьох років існування нашого театру, йому вже чотирнадцять, скоро п'ятнадцять років. Тут представлені роботи багатьох художників, все, що ми змогли розмістити на стінах цієї урочистої зали і інших приміщень, про які я скажу вам окремо. Ми розмістили все, що не змогли розмістити, ми представляємо, ну, звичайно, не все, багато чого, ми представляємо в альбомах, які ви можете бачити на столах цього залу. Неймовірна, ну, важлива робота, яку роблять лікарі в нашій лікарні, вона доповнюється і розвивається тим, що роблять арт-терапевти, драматерапевти у клубі лікарні і в різних-різних місцях, так, за допомогою багатьох громадських організацій і благодійників, саме у сфері мистецтва. Я не буду довго е, затримувати вас. Думаю, що протягом е, цієї нашої акції у нас будуть ще імпровізовані виступи, можливо, з віршами, можливо, навіть з піснями. Е, зараз е, я, мабуть, надам слово гостям, які прийшли. Е, вони е, наші давні друзі, і е, ми користуємось постійно їх підтримкою і матеріальною, і духовною. Ну, наскільки це важливо малювати, грати в театрі, виконувати музичні твори, мабуть, це я буду говорити не я, а скажуть хтось з людей, які лікувалися, лікуються, і для кого це, ця можливість творити мистецтво, вона, вочевидь, стала опорою в житті.
Ну, перш ніж я запрошу до слова друзів, хотів сказати просто по, по діловому. Виставка розташована в трьох залах. Цей зал золотий, так, тут переважна більшість паперових робіт в альбомах. Тут будуть медіаінсталяції наші, це різні фільми, які створені про театр, про художників окремо, в різні роки. В золотому залі теж представлено багато цікавих робот, о, вибачте, в зеленому залі сусідньому. І надзвичайно цікава виставка одного художника Артема Кендрицького, який е, воював, пішов добровільцем е, відразу ж, коли почалася е, повномасштабна війна. Е, воював, повернувся з ротацією е, до, до Києва і відразу ж потрапив до лікарні з важким психічним розладом. Людина неймовірно талановита, композиція, експозиція його робіт поділена на дві частини. Одні роботи створені за мирних часів в Україні, а інші він створив, коли повернувся вже з війська, з своїм посттравматичним синдромом і відтворював, виражав себе у враженнях, відтворював свої враження, все пережите у роботах, там більшість скульптур і панно. Всі ці роботи Артема Кендрицького розташовані у залі, читальній залі. Там їх можна теж подивитись і почитати про Артема. Також тут переважно на столах те, що розкладено роботи, це роботи так званого стилю digital art, ілі ем, роботи, які створювали художники е, комп'ютерної графіки. Так, в комп'ютері. Цифрове мистецтво. І ще ми будемо демонструвати вам мультиплікаційний фільм, тому що у нас є мультиплікатори, які давно займаються анімацією. І будемо демонструвати такий мультиплікаційний фільм також. Дякую вам. Далі я хотів би попросити наших друзів з музею медицини, завдяки яким ми тут опинилися і познайомились з неймовірно гостинними людьми і е, прекрасними помічниками, завдяки саме музею, Національному музею медицини. Інна Васильівна, вам слово, будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім. Нам дуже приємно бути сьогодні на цьому заході. Знаєте, за всі роки знайомства з Сергієм Леонідовичем у нас вже відбулося кілька спільних проєктів. І ми завжди, знаєте, з таким здивуванням, ну в гарному розумінні цього слова, дивились, спостерігали за Сергієм Леонідовичем, з яким він ентузіазмом, натхненням і організовував, і проводив ці заходи. Ми дуже вдячні Богу і провидінню, що ми познайомилися з Сергієм Леонідовичем, тому що завдяки такій співпраці ми змогли і зрозуміти, і побачити на власні очі, що для людей, які мають проблеми психічного характеру або, ну, опинилися в якихось складних життєвих ситуаціях, важливо не лише медикаментозне лікування, тобто лікування тіла, але, мабуть, насамперед зцілення душі. Зцілення душі через мистецтво – це участь в різноманітних виставкових проєктах, це творчі вечори, це лекції, це круглі столи, це вистави, які вони проводять. Я думаю, що ну, такі проекти є надважливими, тому що вони розкривають весь потенціал цих людей, вони розкривають їхні таланти, їхні здібності. І найголовніше, мабуть, вони надають їм впевненості, вони знаходяться у колі своїх, у колі людей, які їх розуміють і які можуть їх підтримати. Це, мабуть, дуже важливо значить. І не тільки для них, а, мабуть, і для їхніх родин також. Я хочу побажати всім нам перемоги, миру, а Сергію Леонідовичу і всім тим, ким він опікується, успіху, натхнення, Божої вам ласки і щоб ви радували всі нас новими вашими успішними проектами.
Дуже дякую. Дуже дякую, Іночка. Олександр, ви скажете щось? Ні?
Не дуже, не дуже так зручно. Я просто побачив вас.
Я зовсім не готувався, <laughs> так що, вибачте, не ну. Я, <clears throat> ми, з,
Це дружня наша організація, яка теж багато допомагає і підтримує людей з е, психіатричною інвалідністю вже багато-багато років.
ну, ми знайомі вже багато років, да. Колись ми проводили такі творчі зустрічі, запрошували артистів до клубу. Ну, мені запам'яталася одна подія. У нас мала виступати одна артистка, яка попала в пробку, на жаль. А ви знаєте, що в лікарні там, значить, ну, обмежений час для виступу, і всі дуже хвилювалися. Ми вже почали там, ну, деякі такі виступи. У нас була скрипаля відома Ірина Головач, на жаль, вже покійна.
Так. Вона дуже багато виступала і у нас, і неймовірні були ці заходи її ансамблю на фестивалях Павлов Фест, пам'ятаєте?
Да. Але, але особисто для мене, що було цікаво в тій події, що, значить, Сергій Леонідович вийшов і сказав: друзі, така ситуація, зараз артистка наша, значить, запізнюється, може хто може виступити, там, прочитати віршик, чи заспівати, чи там зіграти на піаніно. І люди спочатку так, якось так не, не дуже сміливо, а потім сміливіше і сміливіше почали виходити на сцену і виконувати якісь свої, скажімо, там, ну, номери, які вони просто, ну, вміли. Тобто, і це був, була дійсно справжня психотерапія.
Угу.
Я взагалі був в захваті. Ну, просто виявилося, що стільки талановитих людей серед тих, хто, ну, серед пацієнтів, був просто, ну, вражений.
Виходь. Угу. Так.
От. Потім приїхала вже ця артистка під самий кінець.
<laughs>
От. Но головне було те, що люди виступали. Якийсь хлопець там, афганець, попросив гітару. Я пішов йому, знайшов гітару, він почав співати пісні. Потім вийшов там е, пацієнт, він прочитав в англійському, на англійській мові прочитав двадцять другий псалом, потім в перекладі українською. Ну, взагалі, вийшла жінка, грала на фортепіано, таке враження, що вона закінчила консерваторію.
Угу.
Ну,
Угу. Неймовірно, дійсно багато талановитого народу у нас.
да. Ну і завдяки Сергію Леонідовичу такий захід, такий захід відбувся.
Е, о, є, є...
Тому я хочу, ну, подякувати йому і сказати, що це дійсно унікальна людина, яка заслуговує, ну, нашої поваги, любові.
Спасибі.
От.
Спасибі.
Дякуємо вам.
Спасибі. Дорогі друзі, спасибі, Олександр, спасибі велике. У, у нас є досить потужні ресурси в, в інтернеті, і ми викладаємо все, що, ну, що відбувається у нас в театрі, всі події. Зараз ми, було дуже насичений період двадцять, з дев'ятнадцятого року, нас підтримують різні організації, Український культурний фонд, Європейська культурна асоціація, Гьоте-інститут. І у нас є можливості, з'явились можливості робити щось спільне з іншими організаціями, подібними до нашого театру. З багатьма, ми співпрацюємо з багатьма творчими командами людей з інвалідністю різних нозологій з багатьох, з багатьох областей нашої країни, з багатьох міст і навіть сел. У нас є контакти, ми постійно робимо такі спільні проекти творчі і потім звітуємось один перед одним, що відбувається безпосередньо після заходу. І вже було декілька проєктів. У двадцять другому році, наприклад, ми тільки в двадцять другому році два проєкти реалізували. Один називався «сто днів мистецтва аутсайдерів України», а е, другий е, називався, навіть три, е, другий називався «Мистецтво солідарності», е, другий називався «Мистецтво заради життя», а третій, останній, який вже закінчився, е, «Мистецтво солідарності», він наче закінчився, але у нас ще не виконана справа. Ми затягнули це, ми робили сорок п'ять подарунків, творчих подарунків для е, воїнів е, Збройних сил. І вони повинні зараз поїхати туди е, десь між Мар'їнкою та Бахмутом е, у військову частину. Е, сорок п'ять подарунків творчих. Ми розмальовували рюкзачки, наповнювали їх різними творчими, необхідними для солдат речами. І теж все це ми викладаємо у мережу, все звітуємось не тільки перед спонсорами нашими, але перед друзями і знайомими в різних куточках світу, бо у нас досить широка вже громада, а завдяки українцям, які зараз, на жаль, розпорошені по світу, то е, е, відгуки приходять з усіх країн Європи, з Америки, з Австралії навіть, Канади і таке інше. Заходьте до нас у Фейсбуці, є така група «Друзі деміургів Павловки». І будете в курсі наших справ, будете навіть брати участь за бажанням. Дякую, дорогі мої. Зараз ми спробуємо, я запрошую вас до перегляду всього, що тут буде відбуватися. Ми, мабуть, включимо зараз якусь музику, так? Щоб було трішки веселіше. Нагадую, оцей зал, все, що на столах і альбоми з паперовими роботами наших художників. Зелена зала, там теж декілька художників представлені широко, досить цікавих. І, і читальна зала, де у нас відбувається виставка художника-солдата Артема Кендрицького. І десь хвилинок за тридцять-сорок чекаємо всіх, хто захоче взяти участь в обговоренні, тут також у цьому приміщенні нашому. Спасибі. Зараз спробуємо музику зробити.